Дорогі мої, як завжди, починаємо з прекрасного. Добрий день. У нас сьогодні меню, і на меню у нас на перше чечевична зупа, як завжди, а на друге макарони в соусі томатному і м'ясо. Ми м'ясо порізали, тепер посолимо і поперчимо. І хай воно трошки так помішаємо його, так, хай воно так собі постоїть трошки. Все, це до нас, до макаронів. Як ми робимо чечевичну зупу, ми всі знаємо, так що показувати не будемо. Ми в баняк беремо цибульки, моркви і обов'язково салери. Чечевиця дуже любить салеру. Накришили, олійки налили, чекаємо, щоб трошечки втушилося. І починаємо робити чечевицю. Так, дорогі мої, в нас обід готовий. У нас на перше чечевична зупа, на друге в нас салат, макарони з м'ясом. М'ясо, треба його шукати. Ось тут воно є. Дуже смачний соус. Я вам не показала, як я його робила. Поставила м'ясо, залила водою, вода зварила на м'ясо, засмажене вже м'ясо, додала соус, який нам лишився від ратату, і додала пасату, соус помідоровий. То все закипіло, і ми вилили до макаронів. Отакі в нас макарони. Мухи в нас з'явилися чорні, так що не знаю, чи це не буде останній день їди у нас на вулиці. Я з вами прощаюся. Дякую, що ви заходите на мій канал. Бажаю вам всього найкращого. Заходьте, лайкайте, коментуйте. Я буду, підписуйтеся, я буду тільки рада. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, на смачного.